Е, Буде коштувати вісім тисяч двісті з кабінкою десять сто. Да, за триста це на ремню. Е, такий коштує п'ять тисяч вісімсот. Е, буде коштувати вісім тисяч двісті з кабінкою десять сто. Да, за триста це на ремню. Е, такий коштує п'ять тисяч вісімсот. Задній міст. Друзі, кого цікавить, яка техніка? Вся техніка є по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця